Думаю, сьогодні можна бути абсолютно спокійним. І ось свисток Владислава Грицая прозвучав, гра розпочалася. Наші суперники, команда Полісся-2, Житомир. Футболістів у синіх футболках. Футболісти. Небезпечно зараз може бути. Подача від Сергія Савчука. Все ж таки зараз дотягнувся до м'яча Назар Гаврилюк, але саме цього часу. Ну, щоправда, якщо говорити про традиції футболу, то дійсно зараз небезпечний момент там готує наші ворота, але я не ну це, знаєте, говорять, перший млинець завжди гіркий. Ну і от, в принципі, якщо порівняти, можна сказати, але не варто все так. Березка з м'ячем. Удар по воротах, непогана спроба. Пішла подача з кута поля. І Дмитро Міхеєв зараз зіграв. Свисток арбітра прозвучав там на кута поля. Так непогано закручував м'яч. 97-й номер Михайло Раско, я так розумію, він штатний виконавець стандартів. Микита Петрук перейшов на лівий фланг. Ну, це звична картина. Удар по воротах, непогана спроба, непогана позиція була у Михайла Раска. Бажаємо яскравих перемог бійців на полі. Ну що ж, бачимо зараз Рубльов. Зараз непогано. Рубльов. Непогано навіть так. Любков пішов в обіграш, зараз дникав включив Владислав Любко обійшов одного на Димнич на правому фланзі. Зараз Рубльов знову виграв боротьбу, жорстоку боротьбу. Подача від Дмитра Димнича на виході Аніахбоса. Відтіснили трошки назад футболісти Колоса 2 своїх візаві. Але ось зараз на ударній позиції непогано! Який рикошет зараз був в активі. Не один удар по воротах, а зараз подивіться, який підкат від нашого сьогоднішнього іменинника і в нагороду подарунок від Владислава Грицая.
Адміністративному. Зараз небезпечно. Вендел був на ударній позиції, прийняв м'яч на груди, але трішки техніка Назар Петрук. Микита Петрук, вибачаюсь. Атака продовжується, і Канаєв знову там перехоплення гравців оборони, але в свою чергу, при тому я не помиляюся, Шевчук фланг перехопив. Небезпечний момент, можна забивати. Падіння, немає порушення. В першу чергу саме Мілан. Удар по воротам. Небезпечно. Погорілий забирає м'яч і блиск це зробив Владислав Турчанов. Зараз проти Шофера зараз, здається, було порушення, і так і є. Зафіксував Владислав Грицай. Через лівий фланг намагаються атакувати, і досить вдало це роблять футболісти. Але подивіться зараз, який підкат від Владислава Бернюк і Грохольський, той же самий Радко. Подача небезпечна, Погорілий на виході грає. Крістіан Свистун намагався теж зіграти жорстко проти Іллі Лящука. Подача небезпечно! Не дійшов м'яч до Вадима Журавля. Ох! Лящука, Лящук швидко рухається вперед. Шевчук відкритий на лівому фланзі. Подача, націлена подача, але Шевчук можна забивати, удар по воротах. Ілля Лящук вітається з тренерами, але, на щастя, все обійшлося. І небезпечний момент. Удар по воротах, можна забивати. Погорілий зараз рятує, але Роман Зотов проти Погорілого. Де б вони ще зустрілися? От, удар по воротах і забиває. Забиває Борей. Перехитрив. Правило у нас кінцівочка, як люблять вболівальники. Привіт Олександру Богомолову, друже. Ми за тебе тримаємо кулаки, щоб у вас там було все нормально на Одещині. І ось момент, який був момент, можна було забивати, і, на жаль, м'яч не лізе в ворота Полісся-2. Сергія Басова, здається, буде якраз хороший шанс, щоб забити. І Владислав Грицай на цьому робить свисток про завершення поєдинку. Сергій Погорілий навіть. Сергій Погорілий зараз завдавав ударом, міг зараз здійснити подвиг. Нашій команді бажаємо вдалого дебюту на професійному рівні вже найближчого четверга, 8 числа, зіграє наша команда із Чайкою Петропавлівська Борщагівка в першому турі другого дивізіону ПФЛ України. Ну а ми на цьому завершуємо наш репортаж. Друзі, для вас працювали на YouTube-каналі «Колос-2 Ковалівка» відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Авдієнко. До побачення, до нових зустрічей. Україна обов'язково переможе!